Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас старт першого туру Ліги Європи, де київське «Динамо» зіграє домашній матч проти італійського «Лаціо», чим і відкриє Єврокубки двадцять чотири двадцять п'ять. Киянам бажаємо, звісно, сьогодні перемоги, друзі. Обов'язково ставте вподобайку даному відео, підписуйтесь на канал і пишіть свої прогнози на матч «Динамо» та «Лаціо». Ну і в нас відразу київське «Динамо» йде в захист, тому що «Лаціо» першим розвели в першому таймі і відразу йдуть вперед. Дуже небезпечно Нослін. Нослін отримує пас, пробиває і м'яч в Бущана. Ровела, передача зараз на лівий фланг Заканьї. Заканьї в підкат стелиться Буяльський, Ярмоленко, передача на Ваната, Владислав Ванат. Тут зараз на швидкості може розібратися Владислав Ванат, проходить, йде на ударну позицію, але його Романьйолі зупиняє. Позиційна атака Лаціо триває, у нас поки що моментів ще не було, але зараз Нослін розвертається на Дзаканьї, Дзаканьї входить в штрафну, пробиває, Бущан рятує київське «Динамо» зараз від пропущеного голу. І готується кутовий, друзі, для Лаціо. Перший кутовий в цьому матчі розіграли. Баширу. Входить в штрафну, віддає на Кастельяноса. Кастельянос зараз спиною до воріт. Проти нього наші центральні захисники. Нослін передачу точно не віддав. І «Динамо» має змогу вибігти в контратаку. Вівчаренко запускає Шапаренка. Шапаренко на лівому фланзі розвертається. Віддає на Волошина. Волошин переводить на Ваната. Ванат придумав передачу на Буяльського, п'ятою на Ярмоленка. Позиційна атака нашої команди може, я сподіваюся, завершиться все-таки першим моментом в цьому матчі. Ванат робить подачу і Лаціо м'яч вибиває. Багато боротьби в матчі зараз за м'яч, і Лаціо доходить до останньої третини поля. Зміщення в центр від Гендузі. Гендузі м'яч втрачає, Шапаренко далі просуває на Волошина. Можливість для контратаки в «Динамо» є, простір. Він теж є зараз присутній і в центрі Шапаренко. Небезпечно може бути. Ванат розвертається, пробиває, але заблокували його удар. Швидка контратака від Лаціо. Кастельянос скидає назад. Гендузі на Кастельяноса в штрафну момент. В Лаціо входить в штрафну Кастельянос і в ближній забиває, на жаль. І «Динамо» пропускає в першому таймі на тридцять третій хвилині. Забиває форвард Лаціо. Дивимося за тим, як все-таки зламали захист. Тут Попов боровся Вівчаренко, але не змогли забрати м'яч в нападника Лаціо, і той в ближній покотив Бущану. Кастельянос, Кастельянос штрафній пробиває в дальній. Рахунок нуль два, друзі, на користь Лаціо. Ось так на класі форварда зараз здобуває результат в першому таймі італійська команда. Прогавив Бражко тут футболіста свого, і центральні захисники не заблокували. Тим часом кінцівка першого тайму, рахунок нуль два, «Динамо» поки що жодного моменту такого небезпечного не створили в цьому матчі. На жаль.
Але от зараз є можливість, остання атака, можливо, в цьому першому таймі. Волошин може увімкнути швидкість. Зараз проходить непогано по флангу, закидає в напрямку Ваната і фол. Фіксує арбітр, штрафний удар для нашої команди. Ну, можна зробити навіс. Йде подача в штрафну, там Буяльський скидає не точно. І на цьому перший тайм завершено. Рахунок у нас нуль два, не на нашу користь. Йдемо на тайм другий. Бажаємо голів киянам, тому що і моментів, звісно, тому що рахунок не відповідає тим очікуванням від команди. І Динамо відразу з другого тайму йде вперед. Ярмоленко. Фінтить Ярмоленко тут, віддає на Шапаренка зрячу передачу. Далі до Ваната присунути м'яч не, не було можливості. От зараз Ванат отримує простір і заробляє кутовий. Є передача на Волошина. Волошин повертає на Буяльську. Буяльський в штрафну. Ярмоленко пробиває. Ще один стандарт. Є подача на ближню. Відбилося Лаціо. І тут боротьба триває. Можна вибороти м'яч назад. Дячук м'яч забирає. Караваєв. Шапаренко. Його обікрали, на жаль. Ванат зараз використовує помилку суперника в дальній. Є! Перший м'яч Динамо. Владислав Ванат забиває гол. Рахунок один два. Шанси є, друзі. Олександр Шовковський зараз разом з лавою запасних радіють цьому голу. Шанси зберігаються. Подивіться, яка помилка жахлива в центрального захисника суперника. І Ванат її використовує сповна. Ну що, інтрига? Дзаканьї, Кастельянос на Дзаканьї. Небезпечно зараз біля наших воріт. Дячук. Добре. Кутовий. Є подача на ближню стійку. Відбилася. Потрібно м'яч підбирати тут. Є відбір. Контратака. Буяльський сам поки не має особливої підтримки. Волошин тільки забігає. І він може оббігти суперника, але розвертається, віддає назад. Не повірив в себе Волошин. Зараз отримав зворотній пас в своєму напрямку Волошин, Шапаренко. Є вільно, вільний Буяльський зараз. Закидання в напрямку Ваната. Приймає, пробиває, не точно. Гендузі, Нослін. Нослін зараз перед штрафною розвертається. Його зупиняє Бражко і розпочинає атаку київського «Динамо». Ярмоленко на правому фланзі. Буяльський. Буяльський знову м'яч ледь не втратив. Але атака продовжується другим темпом через Шапаренка. Ванат між лінією отримав пас в дальній два два. Фантастика! Ванат робить дубль. Тим самим два форварди сьогодні забили по дублю. Це Кастельянос в них, в нас Владислав Ванат. І шанси є навіть на перемогу. Добре, що «Динамо» повертається. Класно, Шапаренко тут, подивіться. Побачив простір і Ванат знову використав вихід сам на сам. «Динамо Київ» повертається в гру.
Нослін. Проникаюча передача не проходить. Бражко в другому таймі вже краще грає в відборі. Пас на Ярмоленка, але не дуже точним пас був. І в нас уже двадцять хвилин, трішки менше навіть до завершення. Ярмоленко на просторі зараз біжить по правому флангу. Закидання в напрямку Ваната. Він змістився на правий фланг. Ванат розвернувся, війшов в штрафну Ванат. Є позиція для передачі. Буяльський! Удар який! І Проведел рятує свою команду. Кутовий для нас і заміни. Заміни зараз в нас Піхальонок з'явиться замість Волошина. В Лаціо подвійний навіть заміна. Зараз подивимося, хто там виходить. Ндіа виходить так само. В них посилити атаку. І розігруємо кутовий Шапаренко. Розвертається Шапаренко, віддає передачу на Ярмоленка. Можна пробивати рикошет! Підбирання за Лаціо. Діа. Футболіст, який тільки-но з'явився. Весіно. Передача на Діа. Діа переводить на правий фланг. Тут Гендузі. десять хвилин до завершення, друзі. Ще є час виправити ситуацію. Лацарі, яка подача на Дзакані. Він скидає головою не точно. Буяльське перехоплення. Можна контратакувати. Бражко переводить зараз на Піхальонка. Піхальонок втрачає. І це момент для Лаціо. Діа. Подача, рикошет, боротьба. Боротьбу виграють італійці. Тут підбирання за Дячуком. Розвертається Буяльський на правий фланг Ярмоленко. Набирає швидкість на Ваната пас, офсайду не було. Ярмоленко отримує зворотню передачу. Йде до останньої третини. Ванат знову отримав пас. Ванат фінтить Буяльський. Ай-яй-яй, втрачає, Ровела його обікрав. Який пас між лінією, Кастельянос дальній, поперечина. Супер шанс в Лаціо. Триває атака. Дзаканьї, удар, Бущан рятує. Які моменти зараз в нашого суперника. І заміна в Лаціо. Ісаксен з'являється на футбольному полі. Ну і зараз показують е- футболістів, які в них з'явилися. Ну і дивимося за цим стандартом на вісімдесят дев'ятій хвилині. Бущан на виході. Вибиває кулаками. Підбирання повинно бути. Можна контратаку якусь організувати, якщо швидко забрати м'яч суперника, але передача проходить небезпечно. Ісаксен. Ісаксен намагається накрутити. Забрали! Дві хвилини арбітр додає до кінця Ярмоленко. Ярмоленко вже втомлений. Всі дев'яносто хвилин сьогодні грає. Буяльський. Буяльський віддає на Бражка. Можна! Наша остання атака все-таки буде. Ванат. Час фактично вичерпано. Шапаренко. Шапаренко, який пас на Піхальонка. Можна в дальній, пробиває. Да! три два! Фантастика, друзі! Динамо камбечить просто з нуль два, робить три два в кінці гри. Шовковський в шоці. Весь тренерський штаб вибігає. Запасні футболісти, гравці, які зараз грають в основному складі, роблять неймовірне повернення в гру, друзі. І Динамо в кінці вириває перемогу. Це якийсь неймовірний сценарій для киян. Подивіться, яка передача від Шапаренка сьогодні. Феноменальний об'єм дав Микола. І Піхальонок все-таки в ближній.
Проведел, гадав дальній, а Піхальонок пробив в ближній. І Динамо не залишає шансів зараз Лаціо на те, щоб повернутися в гру. Мені здається, що часу вже точно арбітр не дасть. Він вичерпаний. Динамо переграє в першому матчі Лаціо, як мінімум в еф сі двадцять п'ять. Друзі, це перше відео подібного формату в новій і ей Sports еф сі двадцять п'ять, тому підтримайте це відео лайком. Напишіть в коментарях, як вам київське Динамо в цій грі. Ну і, звісно, ваші прогнози на підсумковий результат в реальному матчі. Буде дуже цікаво, я думаю, на нашому каналі, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. І всім до нових зустрічей.